Шановні друзі, всім доброго дня. Сьогоднішній відеогляд буде присвячений часнику, тій культурі, яка, скажімо так, останні років 5-10, а то й 15 набирає популярності. Я бачив багато оглядів як в Ютубі в моїх колег, так і в принципі багато хто її вирощує. І я можу сказати, що от, ну, наразі ті вкладання і та технологія, вона дозволяє цим займатися навіть за якоїсь там відсутності або дистанційно, якщо у вас є ті люди, які можуть там тим чи іншим чином доглядати за полем. Це часник. З одного боку, вона доволі таки трудомістка, оскільки як висадка, протруювання, збір і підживлення, вони все ж таки мають доволі таки велику частину ручної праці, але тим не менш ми спробуємо для себе розібратися, чи варто цим займатися, і в принципі наскільки це прибутково, плюс наскільки взагалі це цікаво. Оскільки я рахую, що овочівництво в нашій країні воно має розвиватися семимильними кроками, внаслідок того, що майже весь південь сьогодні окупований. Тому нам, людям, які живуть на півночі України, варто розвивати в себе овочівництво, аби, скажімо так, можна було нагодувати тих людей, які не займаються овочівництвом. Тож, друзі, сьогодні темою нашого відеогляду є часник. В нас його трошки більше 20 соток. Ми висадили 35 кілограмів однозубки і було висаджено 200 кілограмів часнику в зубках, доволі таки крупного. І там, і там сорт Люба. Оскільки ми матеріал закупали в господарствах, в звичайних, а не в насінневих, закупався часник друга репродукція. Ні, перша репродукція це був звичайний часник, куплявся він як товарний, але ми його посіяли. І однозубка, ну це звичайно якби еліта. Що з цього вийде і який об'єм він дасть на наших чорноземах, я обов'язково в кінці сезону, а це буде приблизно там середина літа, я відзвітую в цьому ж відеогляді. Що хотів би сказати сьогодні. Я слідкую, і ми періодично там робимо якісь заміри. У нас коренева система трошки більше 20 см. Це стосується як однозубки, так і зубкового часнику, що дає нам впевненість у завтрашньому дні, в тому, що він, по-перше, нормально перезимував, по-друге, він нормально харчується і мало таких місць, як, наприклад, ось це. Ну, от бачите, де його видавило, оскільки глибина посіву була плюс-мінус там 10-12 см. Ми робили деякі нагортання, як ви можете бачити, такі бугорки, для того, щоб аби було багато снігу, то його не він якось